Здоров'я дозволяє нам тішитися нашим життям повністю, дозволяє нам здійснювати наші мрії, дозволяє нам жити просто, ну, повністю так, як хочеться. І так само, якщо наше серце, тобто наше, наше духовне здоров'я, воно на доброму рівні, якщо ми духовно здорові, то так само ми можемо бути, ми є близько до Бога. Коли наше фізичне серце здорове, то ми почуваємося добре, ми можемо робити те, що бажаємо, те, що хочемо, здійснювати свої мрії тощо. А коли духовне серце теж є здорове, ну, то ми теж почуваємося добре, почуваємо. Дуже часто буває так, що така людина відчуває близькість Господа, теж бачить, як її інші люди люблять, бачить, що життя має сенс і так далі. І таким, таким створив Господь наше серце, власне, таким добрим, таким, щоб воно відчувало близькість Господа, щоб воно було близько до Нього. До цього ми є покликані. Так написано в першому читанні сьогодні. Бог, коли створював людину, то сказав: «Утворімо людину на наш образ і на нашу подобу». І створив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою створив їх. І побачив Бог е, усе, що утворив був, і воно було дуже добре. Тобто людина теж була, є доброю. Е, і е, ну, внаслідок первородного гріха ми знаємо, що усе створіння, воно е, було зранене, і в тому числі теж людина, вона страждає внаслідок цього первородного гріха. Усі наші гріхи повсякденні, вони теж є певною мірою наслідком, власне, цього, цього нашого першого гріха, який ми скоїли в, в, після створіння. І таке серце, власне, зранене гріхом, воно віддаляється від Бога. Воно живе якби на відстані від Господа. І про таке серце, власне, говорить сьогодні Ісус Христос, розмовляючи з фарисеями. Сказав Він: «Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано, цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене». Тобто серце, яке зранене гріхом, ну, в тому випадку зранене лицемірством, воно далеко від, від нього, від Бога. І Ісус наводить тут слова пророка Ісаї.
І це двадцять дев'ятий розділ книги пророка Ісаї. І в цьому фрагменті, якщо прочитати увесь цей розділ, то ми зрозуміємо, що Бог в цьому, Бог словами пророка Ісаї, він, власне, пояснює, показує вибраному народу, що ви віддалилися від мене, ви порушили мій закон, перестали вшановувати мене так, як слід, ви починаєте вибирати чужих богів і так далі. Але водночас теж в цьому розділі пророк Ісая, Бог словами пророка Ісаї каже, що я зміню їх, знищу мудрість мудрих і заховаю розум розумних. Тобто Бог обіцяє, що станеться щось таке, що відновить те, що поранене в серці людини, те, що гріх зруйнував, ну, пошкодив, точніше, те він відновить. Обіцяє, Бог обіцяє словами, устами пророка Ісаї, що він нас відновить. І це відбувається на кожній Євхаристії. Тут Ісус Христос зцілює наше серце. Кожна Євхаристія – це є начебто такий ем, етап створіння, останній етап створіння. Бог відновлює те, що е, гріх пошкодив, е, і в тому числі відновлює наше серце. Він зцілює нас, Він ем, дозволяє нам ем, зменшити цю відстань, яка є між нами а Господом. Бо дуже часто вона є така, ми не помічаємо навіть, можемо не помічати цієї відстані, яка є між нами а Господом. Так як фарисеї, вони теж, ймовірно, не помічали, що вони далеко від Бога. А Ісус Христос тут на Євхаристії своїм словом, по-перше, дозволяє нам побачити, наскільки ми далеко від Нього. Але по-друге, Він ну, приходить до нас, Він приводить нас до себе. Він зцілює наше серце і, і, і зменшує цю відстань, яка є між нами, а ним. Тобто Він змінює нас тут, власне. Тут здійснюється це пророцтво Ісаї, що я зміню їх, знищу мудрість мудрих і заховаю розум розумних. І ніхто більше не бажає нам цієї переміни, ніж наша Небесна Матір. Тому вона, вона теж під час об'явлень в Люрді в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Вона просила через святу Бернадету, щоб люди наверталися, щоб вони покутували за свої гріхи, покаялися в цих своїх гріхах. І також, щоб молилися розарієм, але, власне, щоб покутували, щоб наверталися, щоб прийняли цю благодать, яка, власне, приходить до нас в Євхаристії, яку Христос нам дає в Євхаристії, щоб ми змі- змінилися, щоб ми навернулися, щоб ми, власне, зменшили цю відстань, яка є між нами а Господом. І сьогоднішній уривок Євангелія, він теж показує, як це робити на практиці. Бо бачимо фарисеїв, в яких була така проблема, що те, що вони, те, що вони робили і говорили, воно не було узгоджене з тим, що було в їхніх серцях. І тому Євангеліє підказує нам сьогодні, що як змінитися, як прийняти цю благодать навернення від Господа. Ну, по-перше, може, спробуємо, власне, узгодити те, що в нашому серці, з тим, що ми робимо в буденності, що говоримо теж. Євангеліє вказує нам сьогодні, власне, цю потребу відновити наші серця. І вони є добрі, тому що ну, такими створив їх Господь Бог. Але для того, щоб в нас не було жодної такої серцевої недостатності, так як це буває, власне, через наші гріхи, то нам слід відновлювати це серце постійно. І для цього, власне, є Євхаристія. Тому, власне, нехай ця віднова почнеться саме з цієї Євхаристії. Це наше духовне зцілення. Сьогодні Всесвітній день хворих. Молімося про це зцілення для нас тут в Євхаристії, і те, щоб воно продовжувалося в буденності. Наприклад, власне, таким чином, що усі наші слова і вчинки, вони будуть узгоджені з тим, що є в наших серцях. Амінь.